Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. першого жовтня о шістнадцятій двадцять один трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиць Київської та Гонти. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами марок «Рено» та «Ауді». На щастя, ніхто не постраждав. До місця події оперативно прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили, кермувальник автомобіля «Рено» отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Близько дев'ятнадцятої години другого жовтня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Там водій автомобіля «Рено», виїжджаючи на головну дорогу, не переконався у безпечності своїх дій і допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Однак, не викликаючи патрульну поліцію, кермувальники дійшли згоди та роз'їхались. Вночі четвертого жовтня камери ситуаційного центру зафільмували аварію поблизу Кумбар. Близько першої години ночі водій автомобіля «Hyundai» рухався вулицею Стрілецькою у напрямку Київського моста. Патрульні поліцейські подали кермувальнику звукові сигнали із вимогою про зупинку, однак легковик її знехтував. На повороті біля Кумбар автівку на швидкості занесло. Водій не впорався із керуванням і здійснив наїзд на бордюр, після чого авто перекинулось. Під час спілкування із водієм охоронці порядку виявили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Від перевірки у медичному закладі громадянин відмовився. Також інспектори встановили, що водій позбавлений права керування. Тож у результаті горе-кермувальник отримав ряд адмінматеріалів. До прикладу, за водіння у стані сп'яніння та без посвідчення водія, за проїзд на заборонений сигнал світофора, виїзд на смугу зустрічного руху та інші. Автомобіль «Hyundai» поміщено на арешт майданчик. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.